Шановні друзі, дорогі брати і сестри у Христі, я вас щиро вітаю. Ми вже дійшли до завершення богоявленських свят, і сьогодні на завершення, як певний підсумок, хотілося би звернути увагу на глибинний сенс події Хрещення Господнього. Адже попри свідому віру багатьох із нас, нерідко те, що відбувалось там, на Йордані, для нас залишається малозрозумілим. Подія хрещення для нас знайома, вона нам відома, але при цьому малозрозуміла. І для того, щоб подолати оцю перешкоду, варто нам подивитися на подію хрещення очами її сучасників. І відтак, нас чекає невелике занурення у минуле. І для розуміння хрещення Ісуса, що це таке було за подія і як її оцінювали її сучасники, нам конче необхідно врахувати контекст єврейської релігійної культури, всередині якої, власне, і відбулася ця подія. Отже, перше, про що ми поговоримо з вами, це що таке те хрещення, яке звершував Іоанн, з, так би мовити, технічної точки зору. Нам зараз важливо зрозуміти не те, який ми сенс надаємо цій події, а як її оцінювали безпосередні її учасники. Хрещення, яке звершував Іоанн, Іоанн Хреститель мається на увазі, так? Це варіант юдейського обрядового очищення. По-єврейськи це звучить як міква. В юдаїзмі вода була необхідним елементом для обрядового очищення. Отже, міква – єврейське слово, яке означає і сам обряд, і спеціальний резервуар із чистою водою, який і використовувався для цього омовіння. В юдейській культурі, тобто в старому заповіті, існують поняття ритуальної чистоти і ритуальної нечистоти. Так ось, оці омовіння чи навіть повне занурення потрібні були для того, щоб очиститися від оцієї самої ритуальної нечистоти. Ми зараз не будемо з'ясовувати, наскільки ці дії є виправданими. Скажу лише одне, що у Старому Завіті оце ритуальне очищення, воно вимагалося згідно закону, у Новому ж Завіті Поняття ритуальної чистоти і ритуальної нечистоти, воно взагалі відсутнє. Ось і все. Христос неодноразово у Євангелії критично оцінював ревність тих, хто з остраху перед оцим оскверненням вимагав мити, наприклад, руки перед їжею. Отже, усякі омовіння не з міркувань гігієни, а саме з релігійних мотивів, отаких омовінь у юдеїв було предостатньо. Відтак, Іоанн Хреститель з точки зору їхніх звичаїв не робив чогось суттєво нового. Бо навіть його заклик до покаяння не вдавався чимось незвичним, бо з певною ж періодичністю, і це ми добре знаємо, в єврейському народі ми бачимо пророчі покликання. Ну і чим же займатися пророку, як не закликом до покаяння? Тим більше, що сам Іоанн ідентифікував себе не як чергового пророка, які були до нього, а як в певному сенсі кінечного, тобто останнього пророка. Він себе усвідомлював ось тим, хто вже йде безпосередньо перед приходом Месії. Іоанн був впевнений, що ось за його життя уже в найближчий час прийде той, хто стане сповненням пророцтв і давніх, і відносно нових. На Сході у давнину існувала така практика. По вузьким вулицям йшов глашатай, оповісник, який повідомляв, що ось така-то важлива персона йде по вулиці. Це і щоб перехожі знали, і щоб дорогу звільнити, ну і щоб згідно східних традицій підкреслити важливість якоїсь особи. Як ми знаємо, східні культури, вони схильні до надмірного піднесення якихось дійсно поважних осіб. Так ось саме таким оповісником вважає себе і Іоанн Хреститель. Пам'ятаєте ці слова з Євангелія? «Скажи нам», запитали колись у Іоанна, хто ти, щоб ми могли розповісти тим, хто нас послав сюди? Що ти скажеш сам про себе? І Іоанн, продовжує Євангеліє, сказав словами пророка Ісаї: «Я голос того, хто гукає в пустелі. Зробіть прямим шлях для Господа». Ось, власне, і підтвердження того, що Іоанн вважав себе вже безпосереднім предтечею, оповісником пришестя Месії.
Гуртувати людей навколо себе, які бажали жити новим життям, саме так Іоанн бачив реалізацію свого покликання. Тобто підготувати якомога більше людей, які з одного боку мали моральну чистоту, а з іншого дослухалися б до авторитету самого Іоанна, коли той вкаже на обіцяного Месію. І цікавим, до речі, є той факт, що сам Іоанн до останнього часу не знав, а хто із його слухачів є помазаником Божим. І ось свідчення із Євангелія. Навіть я, це слова Іоанна Хрестителя, навіть я не знав його. Але той, хто послав мене хрестити людей водою, сказав мені: ти побачиш духа, що зійде, і залишиться з людиною. Він і є той, хто хреститиме Духом Святим. Власне, лише у контексті події хрещення навіть для самого Іоанна стає зрозумілим, а хто ж є той, заради кого готував людей предтечу. Тож потрібно детально розглянути усі тонкощі і нюанси події хрещення. І перше, на що ми звернемо увагу, це розкриті небеса. Важко сказати, як ця деталь виглядала, але очевидно, що під словом небеса розуміється те, що може вільно побачити людське око. Тобто мова йде про частину атмосфери. Разом із тим, оце реальне атмосферне явище стає певною відповіддю на дещо метафоричну приказку, яка була популярна серед юдеїв того часу. Вони казали приблизно так. Після пророка Даниїла, а це останній великий пророк, Бог не говорить із своїм народом. Тепер небеса закриті. Це був такий афоризм. Небеса закриті. І дійсно, ми ж знаємо із історії, що декілька віків пророків серед юдейського народу, принаймні відомих пророків, їх не було. І саме тому кожне наступне покоління зітхало, що ось небеса закриті. Але, як ми бачимо, виявляється, що навпаки, ні, небеса відкриті. Відкриті небеса – це також і образ із книги пророка Єзекіїля, який вказував на особливе Боже зближення із своїм народом.
Але ж у хрещенні ми бачимо не лише відкриті небеса, але ще і духа, його сходження у вигляді голуба, ну, а точніше голубки. Хоча це не так насправді і важливо. Сходження Святого Духа у вигляді голуба – це виконання певного образу із першого розділу книги «Буття», де Дух Божий, пам'ятаєте, ширяв над водами при створенні світу. Голуб також нагадує і історію Ноя, де птах приносить звістку про новий початок. Якщо казати коротко, то юдею було чудово, чудово зрозуміло цей образ голуба і його символічне значення. Але іще ж і був голос Отця. Це син мій улюблений, що його я вподобав. Ну, або в іншому перекладі, в якому моє благовоління. Варто тут відмітити очевидні паралелі. Такі ж слова будуть звучати в події преображення. Це син мій улюблений, в якому моє благовоління. Але самий початок оцих слів, він починається у пророка Ісаї, де той каже про Месію як про слугу Господнього. Оце мій раб, якого я тримаю, мій обранець, що його вподобала душа моя. Я дам свого духа на нього. Таким чином, перед нами вперше у події хрещення постає новозавітнє откровення про єдиного Бога в трьох особах, тобто відкрите явлення Пресвятої Троїці. Євангелісти описують оці три основні елементи. Голос Отця, який проголошує, це син мій улюблений, що його я вподобав. Син, який занурюється у воду, і Дух Святий, який сходить у вигляді голуба. Цей момент є одночасно і откровенням природи Бога як Трійці, і підтвердженням місії Христа як Сина Божого. До речі, з останнім підтвердженням синовства Ісуса інколи бували труднощі в історії церкви. Бо певний період існувала така думка у окремої групи християн, що від втілення Ісус не був Сином Божим, а лише у хрещення Отець начебто його усиновлює собі. Для того, то, власне, казали ці люди, і є потреба у цих словах, що ти є син мій улюблений.
Хоча у прихильників такої позиції існують, звичайно, свої аргументи, загалом така думка вважалась хибною і її ніколи не дотримувалась Вселенська церква, а навпаки, ми сповідували віру про те, що від самого свого народження по плоті Ісус був втіленим Сином Божим, який рівний Отцю за божеством і рівний нам за людською природою. Отже, хрещення – це подія, яка поєднує в собі і тимчасові, і надчасові сенси. Новозавітнє богоявлення – це, звичайна, надчасова суть події хрещення, яка залишиться актуальною завжди. А певною тимчасовим сенсом є свідчення Іоанна про Ісуса як про Агнця Божого і про обіцяного Месію. Тимчасовим цей сенс можна назвати не тому, що колись Ісус перестане бути Агнцем Божим і Месією. Ні. Тимчасовим цей сенс є тому, що, власне, для обмеженого кола людей ці слова промовив Іоанн Хреститель. І саме з числа учнів Іоанна і постають перші апостоли. У хрещенні можна угледіти ще і символічні моменти, звичайно, як то сходження Христа у воду разом із грішниками, що вказує на його послух волі Отця і повну солідарність із людством, яке потребує спасіння. Як пише святитель Григорій Богослов, Христос хреститься не тому, що потребує очищення, а щоб у воді залишити наші гріхи. Натхненні образи пропонує нам святитель, але важливо пам'ятати, що реальність завжди важливіша за символізм, хоча і йому у нас може знайтися місце. Хрещення Ісуса – це подія, як ми бачимо, яка має багато рівнів значення. З одного боку, воно укорінене в єврейській релігійній практиці очищення, але, безумовно, значно її перевищує. У хрещенні Христос публічно, підкреслюю, публічно приймає на себе роль слуги Господнього, бо неявно він таким був від самого початку. Відкрите небо, голос Отця і сходження Духа дають оцю повноту нового завітнього откровення про Бога. І, звичайно, засвідчують, що Ісус – обіцяний Месія, Син Божий.